Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою.
Володимир Гройсман – колишній прем'єр-міністр України. Він запам'ятався як один із реформаторів, зокрема у сферах децентралізації, економічних реформ та інфраструктурних проєктів. Його діяльність як прем'єра була неоднозначно сприйнята. З одного боку, він ініціював зміни у сфері управління державою, а зіткнувся із критикою за брак глибших структурних змін.
Будь ласка. Поручение дал ДСНС. Дальше что с меня?
Ты еще раз так скажешь, я тебя выгоню. Ты понял меня или нет? Ты еще раз так скажешь, я тебя выгоню. Ты понял меня или нет?
Після завершення каденції в 2019 році Гройсман створив політичну партію «Українська стратегія Гройсмана», але вона не отримала значної підтримки на парламентських виборах. І вже після цього Гройсман відійшов від активної державної політики, однак не зник повністю із публічного простору. Зараз же про Гройсмана майже нічого не чути.
Цікавить? Це топ-новина просто.
Вы себя считаете успешным премьером?
В зависимости от того, как мы понимаем успех. Что для меня успех? Да, и для каждого нормального человека. Это сделать то, что ты запланировал, да, реализовать на 100%. С этой точки зрения путь к моему успеху еще не завершен.
Чим зараз займається політик, відомий насамперед тим, що був на чолі Верховної Ради та очолював Кабмін. Та чи дійсно він планує повертатися до активної політики, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Я точно знаю, що стара система не боїться тільки тих, хто поки що не має досвіду державного управління, але і боїться тих, хто точно знає, як зламати їй хребет.
29 серпня 2019 року уряд Гройсмана склав свої повноваження та виконував обов'язки до сформування нового уряду відповідно до Конституції України. На позачергових парламентських виборах 2019 року Володимир Гройсман очолив виборчий список партії «Українська стратегія Гройсмана». У результаті на виборах до Верховної Ради України партія не подолала прохідний бар'єр у 5%.
Якщо ви маєте що мені пред'явити, ви маєте вийти публічно сказати, що я щось десь вкрав. Якщо ні, то тримайте, будь ласка, себе в руках. Це перше.
І головною причиною цього експерти називають вкрай дивну позицію лідера партії і колишнього прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який після початку широкомасштабної агресії зник із публічного поля та, як подейкують його однопартійці, взагалі виїхав з території України.
Я був один проти них всіх. А ви де були, я не знаю.
Після доволі затяжної перерви у березні 2022 року Гройсман очолив міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб, створений за ініціативи Вінницького міського голови та голови обласної ради.
Я, в принципі, людина управлінська. Да?
Мені подобається виконавська робота, не теоретична, а практична.
Через рік екс-прем'єр подякував великій команді людей, яка понад рік допомагала захисникам на фронті, постраждалим громадам і вимушеним переселенцям. За твердженнями Володимира Гройсмана, за рік Великої війни гуманітарний штаб надав допомогу на понад 58 мільйонів гривень. І все би нічого, якби у 2023 році екс-прем'єр став об'єктом гучних розслідувань. 19 жовтня в соцмережах екс-прем'єр повідомив: передали захисникам перших 5 ловців шахедів, нових позашляховиків із прожекторами до них. Далі буде. Слава ЗСУ, слава Україні! Але при цьому Гройсман жодним словом не згадав, що ці автомобілі були закуплені, за даними чисельних ЗМІ, за кошти із бюджету міста Вінниця. Журналісти стверджують, що тендери і проведення закупівлі Вінницькою міською радою доводяться повний збіг кількості та марок автівок.
Кожне питання, яке потрібно було вирішувати, можливо було накладати вашу пісню. Я не здамся без бою.
В соцмережах вінничани активно висловлювали своє обурення щодо намагання політиків заробити електоральні бали на темі допомоги фронту під час війни. Втім, робота міжрегіонального координаційного штабу продовжується і зараз. Мало не щомісяця Володимир Гройсман звітує на своїх сторінках у соцмережах про передачу на фронт FPV-дронів, мавіків, а також інших необхідних речей.
Якщо брати гуманітарний вантаж, допустим, грубо говоря, мені просто цікаво, якщо гуманітарний вантаж приходить, він приходить за границю. Чого він її преподносить як від себе, а не від громади? Оце цікаво. Він його преподносить, що це він дає.
Проте змінився не тільки напрямок руху, а й зовнішній вигляд політика. Часу складання прем'єрських повноважень він помітно схуд. Як розповів сам Гройсман, він скинув вагу, і йому вдалося це зробити без допомоги спеціалістів.
Олігархів, хто вони всі, от, ну, я схуд в певному сенсі вагою. І хай схуднуть ті, в кого є кошти сьогодні, які заробили їх за часи нашої незалежності.
Сам Гройсман запевняє, що свою трансформацію він почав ще 3 роки тому. Буквально взяв себе у руки, а окрім обмеження в харчуванні, він вдається й до фізичних навантажень. Він переконував, що регулярно відвідує тренажерний зал і може 10 разів віджати від грудей 75-80 кілограмів.
Може, вас теж цікавить, як я втратив свою вагу? Три фактори. Має бути сила волі. У мене немає ніяких спеціальних дієт, у мене немає ніяких спеціальних радників, ніяких спеціальних дієтологів, нічого. Все, що ви бачите, це я зробив на власний розсуд.
Одна з крайніх новин, пов'язана із Володимиром Гройсманом, це оголошення його в розшук. Про це пишуть російські пропагандистські видання із посиланням на базу Міністерства внутрішніх справ Росії. Гройсмана оголошено в розшук та за російським законодавством йому передбачено до 30 років ув'язнення. Ще у квітні слідчий комітет Росії звинуватив колишнього прем'єра у здійсненні обстрілів та інших злочинів на Донбасі.
Когда Зеленский победил, да, это уже не было для меня там неожиданно, я только думал, ну, какие могут быть проценты. И я считаю, что он получил громадный шанс стать великим президентом. Но великий президент, это нужно помнить, может быть только тогда, когда будет великая успешная Украина.
Та що сам політик говорить на цю тему, невідомо, адже жодних коментарів з цього приводу не з'являлося. Проте він відкрито критикує дії Путіна та всієї російської верхівки. Російський диктатор Володимир Путін повинен зазнати поразки у війні проти України і зупинити його можливо тільки силою. Саме так заявив глава Верховної Ради України у 2014-2016 роках та екс-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. З ким ми маємо справу? З божевільним диктатором-вбивцею, який перейшов абсолютно всі можливі червоні лінії. Саме так Гройсман наголосив під час 16-го щорічного Київського безпекового форуму.
Якщо говорить хтось, що він напав на Україну, тому що він хоче захопити тільки нас, я думаю, що це було би абсолютно, ну, такими романтичними думками про цього божевільного диктатора. Це не так.
За його словами, коли говорять про те, що Путін напав на Україну, то слід правильно сказати, що Путін зупинився в Україні, коли напав на весь демократичний світ. А що про Гройсмана сучасності думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.